Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і не так давно у мене вийшло відео про ігрові миші і про те, що я все частіше обираю їх за дизайном, бо функціональність навіть у дешевих моделей вже достатньо крута. Але там я казав і те, що невиразний, простий, класичний дизайн – це теж важливо, бо і під нього є своя клієнтура, якщо, звичайно, функціональність на місці. І довести, що ця точка зору універсальна, я легко можу якраз на прикладі Cougar mx двісті двадцять R G B. Вартість цього mid-tower корпусу складає три тисячі вісімсот гривень, це майже дев'яносто доларів або десь вісімдесят вісім євро. Тобто це не бюджетка, це mid-tower за mid-price. І в цю ціну у корпуса гора конкурентів, у тому числі найкращий з корпусів, які я оглядав, теж від Cougar. Втім, як завжди, перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Поставляється mx двісті двадцять R G B в пакуванні і фіксується пенопластом. Інструкція по експлуатації зі специфікаціями всередині зазвичай лежить вгорі. З інших додатковостей лише стяжки під кабелі та гвинти, але вони всередині корпусу. Це не означає, що комплектація у mx двісті двадцять бідна, ну, бо у інших корпусів під неї цілі коробки виділяються. Просто комплектація у mx двісті двадцять одразу встановлена в корпус, тому і коробки не треба. І це, власне, головна тіньова ідея дизайну. Ця модель може виглядати або дуже просто і примітивно, або достатньо і класично, в залежності від ваших безпосередніх потреб. Бо ви можете бути людиною, яка не хоче експериментувати з незвичними форматами, нахиленими назад, або з викривленим склом, або з додатковими нюансами в збірці. Ви можете просто хотіти корпус для П К. Не дуже дешевий, якісно виконаний, надійний та просто приємний оку. mx двісті двадцять R G B – це те, що вам треба. В обох кольорах, причому, а мені приїхали чорний і білий. Корпуси візуально продумані до блиску, оку немає за що зачепитись. Бокова панель скляна, суцільна, товщиною чотири міліметри, що досить багато. Кути на торцях заокруглені. Меш на всю висоту спереду присутній і знімається однією рукою, але на місці тримається надійно. У чорної версії корпусу чорні і вентилятори, і стяжки, і навіть гвинти. Це, власне, натяк на те, що корпус цілеспрямовано класичний, а не просто ліниво зроблений. Підйом ніжок достатній, пиловий фільтр вгорі на магніті, кріплення слотів P C I Express на затискачі. Так, гвинти панелей не наживні, але вони теж в колір корпусу і не закручені намертво з заводу. Так, металева бокова панель не фіксується пазами намертво, але закрутити верхній, а потім нижні гвинти Значно легше, ніж у деяких аналогів. Так, пиловий фільтр знизу не магнітний або суцільний на салазках, він на затискачах, що я ненавиджу. Зазвичай ненавиджу, але тут затискачі великі і пласкі, тому попасти в них фільтром дуже легко. Що, власне, прибирає мою єдину причину ненависті до затискачів. В комплекті до Cougar mx двісті двадцять R G B йде аж чотири ста двадцятиміліметрових вентилятора моделі J R сто двадцять W або J R сто двадцять B, в залежності від білого або чорного кольору. Вони гучноваті на стандартному пресеті швидкості, але про що я точно не буду хвилюватись, так це за повітряпотік всередині корпусу. Максимальна їх швидкість до тисячі двохсот п'ятдесяти ар пі ем, вони керуються по пі дабл ю ем і вони ей ар джі бі і підключені до хаба всередині. Хаб теж простий, живиться по SATA, підтримує декілька режимів підсвітки, яка керується кнопкою на передній панелі і може працювати і самостійно, і в режимі синхронізації з материнською платою, або взагалі вимкнути підсвітку. Так, хаб всього на чотири позиції, тобто якщо схочете більше вентиляторів, треба буде інший хаб. Але, скажімо, якщо вам схочеться мати сучасне рідинне охолодження, то ви його, скоріш за все, не через хаб будете живити, а напряму по пі дабл ю ем в материнську плату. Бо з цими вентиляторами краще моніторити швидкість окремо. Загалом в mx двісті двадцять можна встановити до шести вентиляторів на сто двадцять міліметрів, або вгору і вперед по парі ста сорока міліметрових, назад тільки сто двадцять. Також на радіаторі відсіку блока живлення знаходиться два секретних набора отворів під ста двадцятиміліметрові вентилятори. Про них не сказано в інструкції, чому вони там є, я не знаю. І площа з вентиляційними отворами трохи прогнута вниз, з заводу так треба, що в теорії може допомогти повітряпотіку, але не сильно. По сумісності з радіаторами сюрпризів не чекайте, чотириста двадцять міліметрів не підтримується ніде, зате підтримується триста шістдесят спереду і двісті вісімдесят вгорі. Так, я теж бачу, що вгорі є значно більше місця, ніж треба під двісті вісімдесят міліметрів, але цього місця недостатньо, щоб вмістити триста шістдесят. Тому Cougar просто зробила довге кріплення, щоб радіатор можна було посунути вперед-назад. Це може сильно допомогти, якщо, наприклад, треба встановити трубки водянки в правильне положення, або якщо радіатор заважає материнській платі. По загальній сумісності ситуація наступна. Розміри Cougar mx двісті двадцять R G B складають двісті п'ять на чотириста вісімдесят п'ять на триста дев'яносто три міліметри. Вага шість цілих одна десята кілограма. Материнські плати сюди встають mini itx, micro A T X та A T X. Процесорні кулери висотою до ста шістдесяти міліметрів, блоки живлення до ста шістдесяти міліметрів, відеокарти до трьохсот сорока міліметрів. Посадкових під накопичувачі чотири, два з яких під два з половиною дюйма і ще два універсальні на два або три з половиною. Передню панель я залишив на останок, бо це суть <laughs> найсучасніший елемент mx двісті двадцять. Просто тому, що тут є Type-C на десять гігабіт. У додаток до двох Type-A п'ять гігабіт, аудіоджека і кнопок живлення та перемкнення R G B. У плані зручності збірки зазори під кабель менеджмент тут не дуже широкі, дванадцять міліметрів.
але торці загнуті всередину, що має допомогти кабелям не випадати. Отвори для кабель менеджменту в центральній пластині кріплення присутні, хоч і невеликі, але при цьому кабель двадцять плюс чотири пін проходить через них без проблем. Гумових манжетів, як бачимо, немає, але є досить хитрий продовгуватий отвір для продівання стяжок. Підсумки наступні. Cougar mx двісті двадцять R G B в обох кольорах – це комп'ютерний корпус майже без зайвих хитрощів, майже без сучасних елементів, але майже і без нюансів, які можуть завадити його рекомендувати. В ньому без проблем можна зібрати П К на флагманському залізі під будь-який, по суті, смак, тому такий корпус я очікую бачити в пребілдах, наприклад, від ArtLine. Комусь mx двісті двадцять R G B буде нудним, хтось хоче більш яскравий дизайн або більш сучасні елементи, і це буде абсолютно справедливо. Але враховуючи, що недоліків у нього як таких немає, я спокійно можу рекомендувати Cougar mx двісті двадцять R G B, особливо, якщо ви поціновувач класики. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи важливі вам просунуті елементи і якісь свіжі додаткові приколи в корпусах. Чи вам підійде mx двісті двадцять R G B? Особисто мені все залежить від того, що я збираю. Чи буде це ігровий П К з геймерським залізом, чи просто тестовий стенд або рендер-станція, де просто побільше вентиляторів і все. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff та компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!